Вітаю, мої друзі! Сьогодні теплий день, п'ятниця, сьогодні день сонцестояння, день середини між затемненнями. Але я вирішила, так як в мене вільний день, вирішила попересаджувати свої азалії, які приїхали, деякі гортензії, бо там дуже маленькі були горшки, а в мене якраз накупила горшків. І хочу показати, що ж у мене цвіте, тепло, гарно, почала потихеньку виносити свої рослинки. Ну, на ніч. Ночі в нас от зранку ще приморозок був, видно, да, по землі. Але потім швидко розтаяло, то сьогодні теж в тепличку що поставлю, щоб не заносити в хату. А що, можливо, навіть і в хату занесу. Перевожу. І ось подивіться, який в мене тут розгардіяж. Бо садила, в мене поключилися помідори, перець, хоч і пізно, але садила. І в даному випадку, дивіться, дві азалії я вже пересадила. І подумала, що вам буде корисно, що робити, коли достаєте. А ось тут, подивіться, ось така, прям така затягнута мочка. В тих ще більше було, тут менше, але все рівно. Що я роблю? Я, он, подивіться, прорізаю цю мочку, щоб коріння, і трошки навіть отак її стараюся бачите, трошки розтормошить. Чого розтормошить? Ну, того, що ну, тут ще нічого, тут мочка така тормошиться, а там взагалі не можна було. Я прям дуже сильно так розтормошила. Чого треба так робити? Тому що коріння, навіть якщо ми отак пересадимо його, а ось горщик я приготувала, земля, кислий он торф, як ви бачите, і змішаний з землею для лохини. Тобто тут кислі ґрунти. Чому в горщик, я вже казала, тому що я і гортензії в цю землю сажу, то, в принципі, непоганий результат. Он пересадила, бачите, гортензію. Одна каорі нормально, а от принцеса Діана, ну, зовсім поганенько. А от I love you, подивіться, як гарно за зиму наросла. Це вони були куплені майже на зиму і пересаджені. І я хочу вам показати результат теж. Отакий купила горшечок. Ну, подарували мені. Так, подарували мені вереск. Може, Еріка, точно не впевнена. Ну, подарунок є подаруночок. Це ось показую, у мене тут є, бачите, хвойнички. Буду ще й пересаджувати одну, якщо вспію. Ось дивіться, як в горшку гарно росте ялівець. А там, ось подивіться, ялівець, який такий самий був. Тобто посаджений. От як той за рік наріс, а як цей. Да, зовсім тут дуже він, я думаю, єлі пережив. Прийшлося ось обрізати, бачите.
Не дуже йому тут подобається. Ну, отак. Ялівець Блу. Якось так він називається. Але ось який результат. Погано росте, бачите, вон прийшлось скільки обрізати. А який той гарний. Якраз хочу вам показати Еріку, яка після пересадки взимку, в лютому місяці, да, ось подивіться, яка вона красуня. Вся жива, зелена. Ну, просто подивіться, вон, дивіться, скільки нових приростів. І це я її отак взимку просто порізала, бо витягнула з горшочка і бачу, там мочка. Тобто порізала і посадила в новий горшечок. Ну ось, нарцисики свої виросла, вони під вітром падають. Вони в мене стояли під час морозу не в хаті, а в отій моїй тепличці. Ну і що сьогодні у нас росте? Тюльпанчики так тут і стояли, я навіть не заносила. Так, а сьогодні ось подивіться, морозничок, да, морозничок східний, який красунчик. Одне погано. Не піднімав вверх свої квіточки. Ну, зато сьогодні був померший, померший, лежав, лежав на землі. А ось подивіться, попіднімався. Як гарно, і ще як він буде, скільки тут ще, бачите, квіточок буде цвісти. Тобто він дуже буде ще довго цвісти. Цей листочок треба вже зрізати. Так, цвітуть галантуси. І хочу порадіти, порадуйте зі мною. Теж новий в минулому чемерничок я купляла. Ось, подивіться, який красунчик. Маленький купила, а ось гляньте, як він уже буде квітнути, біленький. Должен бути чемерник східний, Double L Spread White. Ну, явно white білий, да? Це ось його я поставила сюди. Так, ну, про свою гортензію я вже розказувала, що вони не дуже and пережили зиму, чи то їм місце не подобається, це теж може бути. Так, що ще? Фіалочка цвіте. Так, зараз ще покажу. Цвітуть, зрозуміло, що цвітуть, як у всіх, почали крокуси, але чомусь тільки в одному місці. От не йдуть мені крокуси. Так, ось гортензійку відкрила, морози накривала. Ну ось, будуть ось тут і фіалочка, як бачите, і крокуси будуть цвісти. І що тут ще в мене? Ось так заморозки були, я не заносила. Ну, зрозуміло, що, як ви бачите, бруньки Це тут у мене клематис. О, ну це цей, як його, не орлик, а як він називається, клематис, отой такий. І подивіться, як гарно ой, цвітуть підсніжники, да? Ой, кажу, підсніжники, проліски. Проліска сибірська, да? Ой, і там он, дивися, їсть. Прям якась прям снідає. Повно на цій пролісці насобиралося кучу джмеликів. Джмелик, да, бачите, який товстий і великий. Виліз і їсть. Ось так. Так, вернемося до наших азалій. І якраз, бачите, ось якраз поміряла. Гарно отак буду землю накидати, потім ще сюди досиплю ось такої кори, для того, щоб не так висихало. І засиплю землею, ось намішаною. Вона тут в мене і агроперліт, і трошки кори соснової. І що тут іще? Ну, торф кислий, ґрунт, всього. Ну що ж, Петерсон посаджена. Зараз полью, поставлю туди на столик. Хай відпочиває, як стече. І все. Так, забула, що я перевертала. Буде і так, і так. Все в кучі, да. Ну, поріжу, прийдеться так, порізати, перевертати. <laughs> Не хотілося різати, ну так буде. Добре, мої друзі, щасливо, гарних вам садових робіт, задоволення, будьте здорові. Все буде Україна, весна. Цілую, люблю. Будьте щасливі!